Доброго раночку, друзі! Вітання мої з Чорногорії. Нагадую, що ми відпочиваємо в місті Будва, і сьогодні ми прямуємо на інший пляж. Знайшли вчора ввечері також пляж по десять євро. Дорога на пляж від нашої вілли веде через такий гарний парк, дуже такий доглянутий, гарні дерева, і туї височенні, і кіпаріси, і квітне ось китайська роза, і олеандр. Дуже гарний, доглянутий. І он працівники з самого ранку вже косять травичку. Сьогодні двадцять п'яте червня, на вулиці трохи похмарилося, але температура повітря зараз зранку дев'ята двадцять п'ять, вдень має бути тридцять. Вологість, мені здається, вона вища, чим була учора. Прямуємо далі на пляж. Так, сьогодні ми взяли такий пляж, який знаходиться вже ближче до старого міста. Бачимо тут новобудови, колесо, оглядове колесо. Поруч у нас кафе, ззаді також новобудова. І вартість тут шезлонгів також десять євро за два шезлонги та парасольку. Сьогодні прийшли раніше, хотіли на першому ряду, але він зарезервований і взяли вже на другому ряду. Тут така галічка дрібнесенька, буде дуже зручно заходити. Враження від цього пляжу сподобався більше. Дуже-дуже такий зручний захід у водичку, дрібненька галічка, м'якенько, так що дуже мені тут подобається. Але хмарненько, так що сьогодні не будемо використовувати крем для засмаги. Сонечко такий повний штиль, водичка тихесенька-тихесенька і тепліша, здається, чим була учора. Що замітила на цьому пляжі, то є косячки риб. Як ото в Туреччині заходиш, і вони тебе щіпають за ноги. І ось так змінилася погода. З цих хмаринок пішов дощ. Тепло, але йде дощик. Літній дощ у Чорногорії тривав одну хвилину, хмари таки не розійшлися, сонця немає. Ну, відпочивати поруч з морем дуже комфортно. Ми знайшли такий магазин, де готують свіженьке м'ясо, ти вибираєш, що ти хочеш, і його при тобі готують, смажуть на грилі. Зараз замовили собі таку котлетку для бургера, мабуть, візьмемо бургер, подивимося, в яку ціну він вийде.
A, deluju dobri ćevapi, ja?
Так, також є салатики, євро сімдесят шість, три євро, олівочки по два євро. Взяли собі два бургери, дуже здорові бургери, там такі здорові котлети, нам туди наклали кучу зелені. І вийшло це все за два бургери сім сорок. Я думаю, за такі гроші можна їсти. Зараз йдемо додому, трохи відпочинемо і повернемося на вечір знову на пляж. Прийшли на свій улюблений балкон і зараз будемо їсти цей смачний бургер.
Він такий здоровенний. Цибульки нам наклали, капусти, помідорчики. Котлета здорова. Ну, щоб ви розуміли, порція, да? Рука і гамбургер. Порції в Чорногорії дійсно дуже-дуже великі. Наїстися можна такою однією порцією на цілий день. І смакувати ми будемо з таким краєвидом на гори і на квітучий олеандр. Зараз ще зробимо собі кавусі і пообідаємо. А отак виглядає набережна в сторону старого міста вдень. Тут уже цікавіше, чим в сторону Бечичі. Музика грає в кафе. Гарно так гарно. Ресторанчики. Ну, ввечері я вчора проходила, знімала, тут дуже багато людей. Ой, це дійсно вся Budva сходиться ввечері в ресторани. До речі, вільного місця <laughs> майже не знайдеш ввечері. Ось, можна і водичку придбати також, і морозиво тут на набережній. От, і наш пляж, який також за десять євро, називається Коко Бар. Прямуємо до нього. Ой, на вулиці така димка, то якість відео не дуже гарна. От, до речі, територія цього пляжу дуже така доглянута. Зараз я зайду, вам все покажу. Покажу трохи територію цього пляжу. Тут є такі м'якенькі диванчики, але я так розумію, це за окрему плату. Або можна придбати щось в барі і сидіти тут, споживати смачні напої. Є також така роздягальня, дуже така сучасна, є душик під пальмочкою там. От, і є ще отакі диванчики. Не знаю, яка їх ціна, ніде не написано, це треба запитати. От, бачу, що там одна людина на них відпочиває, пляж повний. Повний на вечір, зараз уже люди розходяться. Дуже сподобалося відпочивати на цьому пляжі. Тут майже, ну, взагалі немає хвиль. Я так розумію, тому що він в бухточці. І хвиль немає. З цього пляжу можна подивитися трохи далі туди, в сторону Бечичі. Також видно, скільки людей зараз на пляжі, дуже багато, враховуючи те, що зараз не сезон. І нагадаю, що тут дуже-дуже така дрібненька галька, дуже комфортно заходити в воду, дуже так м'якенько, і вода тут чистіша, тут немає такого мулу, не намуляно взагалі. Але тут темне дно, тому що є водорослі, вода не така прозора, але вона чиста.
Хочу з вами поділитися враженнями проживання на нашій віллі. Ми прожили вже три дні і вже зіткнулися з усім, що там є, які негаразди у нас є в нашому номері. На перший погляд було вроді таке нічого, дуже маленький номерочок, але так все є, що потрібно для проживання без харчування. Почнемо з ванної кімнати. Двері в душову кабінку не зачиняються, або якщо вони зачинилися, то ти звідти вже не вийдеш ніколи. Вода з душової кабінки тече на підлогу, виходиш в калюжу. Треба знайти десь в коридорі віник і змести цю воду в каналізацію. Що стосується кухні, то в нас там є електроплитка, є холодильник. Холодильник дуже справний, працює добре, до нього взагалі ніяких питань немає. Плитка на дві конфорки, не працює жодна. <laughs> Зранку поставили зварити яйця, мабуть, годину вони там стояли, вода так і не закипіла. Взагалі, це питання таке дуже боляче. Стосовно електрочайнику. Він є, він працює, але треба постійно тримати кнопочку, бо вона вибиває, і без неї ти ніяк не закип'ятиш воду. Тримаємо, чекаємо кипіння, потім п'ємо каву. Номер настільки малесенький, що якщо одна людина встала з ліжка, то іншій треба лежати, поки перша людина не зробить всі свої справи в кімнаті. Розеток в номері також дуже мало. Ми знайшли в кухонному гарнітурі десь в тумбочці одну розетку, зняли переноску з телевізора і вже включили туди всі гаджети, і чайник, і так намагаємося виживати. Взагалі біля кроватів ніяких розеток немає, це дуже-дуже некомфортно. Кондиціонер старенький, але справно працює. Дякуючи йому, в номері прохолодно, і після спекотного дня на морі ми приходимо і насолоджуємося прохолодою. Мийки на кухні немає, посуд, з якого ми поїли, треба буде мити в ванній кімнаті. Для того, щоб щось зварити собі їсти, попросили плитку у наших сусідів, вони також із України. Вони собі замовляли сніданок та вечерю і плиткою цією не користуються. Так що ми в них взяли і сьогодні вже собі приготували їжу. Прийшла до такого висновку, що якщо їдеш на короткий термін, потрібно брати готелі з їжею, тому що немає часу собі готувати, треба десь бігти, щось дивитися і витрачати час на готування їжі дуже шкода. Сьогодні на третій день нам поміняли рушники всі. Чистенькі, але сказати, що вони там білі, махрові і аж такі хрусткі, то ні. Але нормально, чистенько. Стосовно ліжка, матраси дуже зручні, спати комфортно. До цих моментів питань немає. Але я хочу ще раз нагадати, що я не скаржусь. Я розуміла, що за ці гроші, що ми заплатили, номер не може бути luxury. Це не готель п'ять зірок, це дві чи дві плюс зірочки. Дякуємо, що є де спати. А, і ще дуже гарний балкон. Пити каву зранку з видом на гори дуже-дуже приємно. В загальному коридорі також є праска разом з дошкою. Так що, якщо комусь треба щось прасувати, то там є.
З цим також питань немає, будемо ходити гарні. У мене був досвід проживання в апарт-отелях в Туреччині, то там все працювало справно, ми могли собі готувати їжу, взагалі питань ніяких не було. Я взагалі не очікувала, що таке може бути в Будві, ну тут трошки на це не розраховано, мабуть. Хоча готелів все включено, тут не дуже багато. Ну, але ще раз нагадую, у нас дуже-дуже бюджетний готель. Ще хочу сказати стосовно туроператора Пілон Тур, через який ми сюди приїхали.
Наші сусіди.
Сусіди, які проживають поруч, вони також з України, вони бронювали собі сніданками та вечерями, і вийшла така халепа. Коли вони сюди приїхали, то їм мали видати ваучери на їжу, на сніданки та на вечері. Але приймаюча сторона сказала, що ці ваучери мали видати в Україні. Хоча в Україні їм сказали, що ви отримаєте їх тут, в Чорногорії. Взагалі-то питання це вже вирішилося, але люди дійсно хвилювалися, тому що на сніданок їх ще кудись там пристроїли, як можна так сказати, а про вечерю вони чекали до самого вечора, постійно нагадували про себе, і о шостій тридцять їх також уже відвезли до ресторану, де вони змогли похарчуватися. Але люди такі трохи переживали, вони сплатили гроші, а поїсти, ну, не роз-, не було незрозуміло, де вони зможуть поїсти. Хочу вам подякувати за перегляд, за те, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки. Дякую, мені дуже приємно.